Сина і Святого Духа, високоповажний отець настоятель, чесний собор духовенства, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні буду дякувати без сумніву ваш духовний пастир, ваш отець настоятель за цю дійсно поважну спільну молитву, окликом і основним молитовним проханням якої, достану ближче, щоб я вас видів, ви мене виділи, окликом якої звучало оце гасло: Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві Твоїм. Знаєте, хочу розпочати, зрештою, церковну проповідь, трошки, можливо, нетипово для формату самої проповіді. Задати декілька відкритих запитань для нас, усіх тут присутніх, які стоїмо після цієї особливої молитви, після акафісту страстям Господнім стоїмо перед Його Голгофою, перед зображенням Христа розп'ятого. Зрештою, перше питання випливає саме із того контексту цього оклику: «Згадай мене у царстві Твоїм». Всі ми хочемо, щоб ми унаслідували те царство, яке уготовлено справді нам, яке ми по наслідству маємо одержати. Але чи чинимо ми достойно, щоб зрештою Христос, Спаситель, згадав нас у царстві своїм? Далі хочеться спитати, чи належно по-іншому, чи відрізняємося ми певними рисами від тієї Пресвятої Богородиці, від того найулюбленішого учня Йоанна, чи відрізняємося ми від тих апостолів, чи відрізняємося ми від Петра, який обіцяв не відректися, зрештою відрікся аж тричі? Чи відрізняємося ми зрештою від того апостола, який і зрадив Христа? Чи відрізняємося ми від тих воїнів, які виконували свою місію, виконували свою роботу, були справді добрими виконавцями наказу, але повели невинного на хрест? Чи відрізняємося ми зрештою і в іншому від того Йосипа і Никодима, від тих таємних учнів, які прийшли і вже забрали тіло Христа Спасителя і за належним чином похоронили?
Оці відкриті запитання. Піст і, зрештою, ця молитва повинна відкрити для нас із вами. Ми відбули оцей спів святого Акафісту. Добре, гарно, поважно. Послухали, поспівали. Бога точно цим не прогнівили. Якщо ми ще й помолилися під час цього, взагалі дуже добре. Якщо ми помолилися у піст, якщо ми ще й постимо до цього, взагалі прекрасно. Уже ми відповідаємо десь на те перше питання, ми уже можемо розраховувати, що за щось та Христос може таки нас згадати у царстві своєму. Ви усі сьогодні, справді вас велелюдно, гарно, присутні у кількості, дійсно долучилися до цієї молитви, поста і молитви. Але пам'ятаємо, що завжди є щось більше. А по-іншому ставимо запитання, чи лише й достатньо поста і молитви, щоб бути згаданим Христом. Спитаємося, що може бути більше за піст і молитву. Зараз повернуся у ту сторону, у яку, можливо, не хотілося би сьогодні заходити, бо ми, зрештою, перебуваємо у часі посту. Але московські наративи нас високі довгі роки учили, що послушання превише поста і молитви. Буде послух, неважливо ні піст, ні молитва. Будьте покірні, будьте слухняні. І зрештою так велося. Спитаєте, напевно, чи щось неправильно сказано у цих словах, чи не потрібен нам із вами послух? Не зовсім. Все правильно сказано. Послух повинен бути. Але послух повинен бути перед Богом. Знаєте, я зараз дозволю сказати, що можете сміло йти із цього храму і один із одним чи із своїм поважним настоятелем отцем Михаїлом обговорювати, що якийсь молодий священник сказав, що не треба ні послуху, ні поста, ні молитви. Але хочу аргументувати, чому я зараз вам оце говорю і до чого я зрештою веду. Якщо ми відкриваємо святих отців, знаходимо, як вони рекомендують нам і кажуть, що всяко вищою християнською чеснотою, навіть певною мірою, більшою над основні чесноти, віру, надію, любов, навіть любов, не говорячи уже, і там пишуть, більше за піст і молитву є наша розсудливість. Розсудливість, тобто, коли ми можемо своїм розумом, само собою, що запросивши Бога до тої участки, долучивши Божу ласку, дію Святого Духа, Роздумувати над тими чи іншими процесами нашого життя. Зрештою, роздумувати над тим, чим ми відрізняємося від тих осіб, які оточували Христа на Голгофі. Роздумувати, як ми проживаємо і провадимо своє життя тут на землі, справді у цьому бурхливому вирої земного тяжкого життя, а зараз ще й у час тяжкого військового лихоліття. Чи належно ми провадимо своє земне життя і чи зможемо ми знову ж таки бути згаданими Христом у Царстві Своїм? Розсудливість, дорогі во Христі, це є десь оте, чого нам, напевно, бракує крізь усю призму нашої історії нашого українського народу. Ми кожен сам собі мудрий і розумний. Але коли приходиться, повертаємося до тих відкритих запитань. Чи ми відрізняємося від тих воїнів, яким сказали повести, повели? Чи ми відрізняємося від апостола Петра, який клявся, що не зрече, зрештою зрікся? Чи ми відрізняємося від Юди, який лукаво за тих тридцять срібняків продав найдорожче? Але зрештою так звершилося викуплення нас із вами і усього людства. Дорогі во Христі, перебуваючи справді, як я казав, у часі страшного військового лихоліття, сьогодні ми задаємося ще одним важливим питанням, чи бачимо ми зрештою перед собою розп'ятого Христа? Чи бачимо ми те, як приніс Христос себе у жертву заради нас із вами? Чи бачимо, як приносять заради нас із вами своє життя на престол, на вівтар нашої батьківщини безліч теперішніх новітніх героїв, воїнів, захисників, які залишили усе найдорожче, стали свідомо на захист нас із вами. І сьогодні ця молитва, з чого я розпочинав, яка звучить із окликом, щоб ми були згадані у Царстві Христовім, вона більшою мірою лунає, щоб Христос згадав отих воїнів, котрі в окопах на передовій, тих воїнів, котрі уже постраждали від війни, котрі у госпіталях, у шпиталях, котрі на реабілітаціях, у котрих життя кардинально змінилося через фізичні поранення. Щоб Господь згадав у царстві своїм усіх тих мирних жителів, яким Прийшлося залишити свої домівки, свою малу батьківщину і зрештою, із отим клубочком матеріального йти у світ і шукати прихистку. Знову хочу укотре повернутися до тих запитань. Чи бачимо ми перед собою розп'ятого Христа, чи допомогли би ми на місці Голго, якщо би ми були на місці Голгофі, чи допомогли би ми Христові, чи посприяли би ми якось? Чи ми би так само, як усі люди, йшли, б'ючись себе у груди, проходили мимо? Напевно, що так би робили, бо так показує історія, так показує час, і зрештою нічого не міняється. По-іншому кажуть, що під сонцем немає нічого нового. Зрештою, і сьогодні оцей складний час показує, як ми поводимо себе, як ми допомагаємо воїнам, як ми допомагаємо тим, хто потребує тієї помочі, отим переселенцям, тим біженцям і усім, хто потребує від нас нашого, можливо, маленького, але волевиявлення. А щоби воно було, нам потрібно до нього додуматися. А щоби додуматись, нам треба попросити у Бога тієї ласки, щоб Він дав нам оту розсудливість. Розуміти, де є правда, де є неправда. Бо зараз дуже часто показують, що з неправди роблять оту напівправду, таку завуальовану, замутнену, але щоб ми усяко повірили і піддалися. Зараз хочу вас усіх дуже затримувати, бо напевно, що жарко і мені, і вам. Хочу коротко на кінець сказати. Дай Боже усім нам мудрості, дай Боже нам тієї святоотцівської розсудливості. Хай Господь Бог нас згадає усіх, спом'яне у царстві своїм. Основне, що відрізняє нас і тих усіх, хто стояли на Голгофі, те, що ми знаємо, що Христос воскрес, а разом із Ним ми маємо життя у Його царстві. Просимо у Бога ласки, миру, захисту. Як прийде Його світле Воскресіння до нас усіх, як прийде торжество, праздник, радість, свята, так що прийшла перемога для нашої славної батьківщини. Щоб ми не просто чекали світлого Христового Воскресіння, не просто очікували Воскресіння із мертвих і того другого пришестя, того життя нового, щоб ми достойно мали перемогу за нашою розсудливістю, за нашою, можливо, смиренністю. І якщо за нашим послухом, то за послухом, яким керує розсудливість. Слава Ісусу Христу! Дякую щиро усім, дякую вам за терпіння мене слухати. Отець.